Ця історія бере свій початок 20 серпня 1977 року. Саме цього дня Землю покинув апарат під ім'ям вояджер-2. Його місія з самого початку включала вивчення тільки Юпітера і Сатурна, а також супутників цих газових гігантів. Траєкторія польоту також передбачала подальший його політ до Урану і Нептуну. Через 16 днів 5 вересня 1977 року Землю покидає його брат-близнюк вояджер 1, який є найшвидшим із космічних зондів, що залишають сонячну систему, а також найвіддаленішим на даний момент апаратом від Землі. Головна місія вояджера 1 теж полягала у вивченні Юпітеру і Сатурну, а також у більш ретельному вивченні численних супутників цих газових гігантів. Тривалість місії спочатку була визначена терміном лише у 5 років. Але як же всі тоді помилялися, тому що це було лише початком їхньої дивовижної подорожі. І ми, мабуть, почнемо з самого початку. Після запуску Вояджерів у 1977 році ніхто й не розраховував, що обидва зонди проживуть так довго. Коли їх запускали, вчені сподівалися за допомогою цих апаратів лише більш детально вивчити газові гіганти нашої сонячної системи. Рік запуску апаратів також був обраний не випадково. Саме тоді всі наші планети-гіганти вишукувалися в одну лінію, що в результаті і полегшило політ вояджерів до них. На корпусі кожного з зондів була прикріплена золота платівка, що містила в собі запис відео і звукових сигналів. Разом із платівкою в футляр також були упаковані фонографічна капсула та голка для відтворення цього запису. На самому футлярі зображено схему, що підказує, як відтворити запис. На платівках також зображена схема пульсарів, за допомогою яких можна визначити положення сонячної системи в чумацькому шляху. Також вказана структура нашого ДНК та анатомічні малюнки, що дають уявлення про будову тіла людини. На цій платівці також записано звукове звернення для тих, хто в далекому майбутньому може знайти ці блукаючі всесвітом зонди. Це звернення звучить наступним чином. Цей апарат створено в США, країні з населенням 240 мільйонів осіб серед 4-мільярдного населення Землі. Людство все ще розділено на окремі нації та держави, але країни швидко йдуть до єдиної земної цивілізації. Ми направляємо в космос це послання. Воно, ймовірно, виживе протягом мільярда років нашого майбутнього, коли наша цивілізація зміниться і повністю змінить лик Землі. Якщо будь-яка цивілізація перехопить вояджер і зможе зрозуміти сенс цього диску, ось наше послання.
Це подарунок від маленького далекого світу, наші звуки, наша наука, наші зображення, наша музика, наші думки і почуття. Ми намагаємося вижити в наш час, щоб жити і у вашому. Ми сподіваємося, настане день, коли будуть вирішені проблеми, перед якими ми стоїмо сьогодні, і ми приєднаємося до галактичної цивілізації. Ці записи представляють наші надії, нашу рішучість і нашу добру волю в цьому всесвіті, величезному і такому, що вселяє благоговіння. Ось таке послання. Будемо сподіватися, що тим, хто через сотні тисяч років знайде її, також припаде до смаку музика Баха, Моцарта і неймовірний джаз Луї Армстронга. Хоч обидва брати і стартували з невеликим часовим вікном, але шлях їхній лежав від самого початку в одному й тому ж напрямку. І обидва вони прямували до гіганта нашої сонячної системи Юпітера. Вже в березні 1979 року вояджер 1 дістався до Юпітера, його брат прибув трохи пізніше, в липні того ж року. Одразу після свого прибуття зонди почали досліджувати Юпітер та його супутники. Після чого вояджер 1 вирушив досліджувати Сатурн. Вояджер 2 також тримав свій шлях до Сатурну, щоб зробити свій гравітаційний маневр, щоб після цього вирушити до своїх головних цілей – Урану і Нептуну. До речі, не до нього, не після нього, поки що жоден космічний апарат не вивчав ці планети. Загалом вже на цьому етапі зонди зібрали багато нової, приголомшливої інформації, і здавалося б, що 5 років минуло і підходить кінець їхніх місій. Але на дуже приємний подив вчених, їхня історія на цьому не просто не закінчилася, а виявилося, що вона тільки починалася. Апарати досі справно працювали і продовжували свою подорож. Навіть сьогодні апарати ще продовжують летіти вперед, і при цьому частина їхнього обладнання все ще працює. Ми досі тримаємо з ними зв'язок, і це все з урахуванням рівня технологій у 70-х роках ХХ століття. Уявіть собі, друзі, ми ловимо на Землі їхній сигнал попри 19 мільярдів кілометрів відстані між нами. Навіть радіосигналу, що рухається зі швидкістю світла, потрібно близько 20,5 годин, щоб дійти від вояджера 1 до Землі. А давайте відповімо на таке ось цікаве запитання. Як далеко відлетіли від нас вояджери і де вони зараз перебувають?
У листопаді 2018 року світові ЗМІ вибухнули гучними заголовками про те, що вояджер 2 став другим космічним апаратом, який залишив сонячну систему. Ні, ні і ще раз ні. Жоден із створених людиною зондів ще не вилетів за межі сонячної системи. І братам Вояджерам знадобиться ще щонайменше 30 тисяч років, щоб це зробити. Насправді, у 2018 році апарати залишили лише геліосферу – зону, де дме сонячний вітер. Як ми знаємо, геліосферою називають область навколо сонячного простору, в якій плазма сонячного вітру рухається відносно Сонця з надзвуковою швидкістю. Сам же сонячний вітер, який виробляє наше світило, являє собою потік іонізованих частинок, що витікає з сонячної корони зі швидкістю від 300 до 1200 км на секунду. Саме сонячний вітер є одним з основних компонентів, що наповнює міжпланетне середовище. Що далі відстань від Сонця, то менші швидкості цих частинок. І це все доти, доки нарешті не виникає область, де сонячний вітер стикається з міжзоряною плазмою. Ця область і називається геліопаузою. Ось саме цю межу і перетнув спочатку вояджер 1, а за ними його брат вояджер 2. Але ж, друзі, сонячна система – це ж не тільки 8 планет від Меркурія до Нептуна. Вона закінчується там, де гравітація нашої зірки стає слабкішою за гравітацію сусідніх зірок, тобто десь в межах 2 світлових років від Сонця або за 19 трильйонів кілометрів. Звісно, вояджери пройшли приголомшливий шлях, проте подолали лише 1/1000 від цієї відстані. Майже 46 років по тому від свого запуску працьовиті зонди продовжують рухатися вперед і надсилати нам дані з неймовірно великої відстані. Хоч вояджер 2 і перетнув геліопаузу вже після свого побратима, але саме він і зміг зібрати основну інформацію про це місце. Адже коли вояджер 1 вилетів у міжзоряне середовище, його прилад для вивчення плазми був вже непрацездатним. Вчені взагалі мали сумніви, чи справді він покинув геліосферу, чи ні, адже обчислювати їм це довелося за непрямими ознаками. А ось на вояджері 2 все ще функціонують 5 приладів, такі як магнітометр, 2 детектори плазми та 2 детектори заряджених частинок. За їхньою допомогою ми й змогли підтвердити, що геліопауза справді існує, а також обчислити температуру місцевої міжзоряної плазми за її межами, що становила близько від 30 до 50 тисяч кельвінів, тоді як моделі пророкували температуру від 15 до 30 тисяч кельвінів.
Значення напруженості міжзоряного магнітного поля також виявилися вищими, ніж очікувалось. Дізнавшись справжні показники цих параметрів, вчені змогли побудувати більш точну модель міжзоряного середовища. Крім цього, ми тепер більше знаємо і про те, як поводиться і сам сонячний вітер. Коли вояджери тільки наближалися до геліопаузи, вчені ніяк не очікували, що між геліосферою і міжзоряним простором буде настільки чітка межа. Якщо казати більше, то дані зондів засвідчили, що геліопауза починається набагато раніше, ніж ми розраховували. Апарати перетнули її на приблизно рівній відстані. Вояджеру 1 для цього знадобилося подолати відстань у 121 астрономічну одиницю, а його брату Voyager 2 у 119 астрономічних одиниць. Оскільки зонди рухалися в різних напрямках, це означає, що геліосфера нашої зірки трохи асиметрична. Зонди зафіксували також і різне значення показників магнітного поля в міжзоряному середовищі. Voyager 1 зафіксував невелику кількість міжзоряних частинок усередині геліосфери, а Voyager 2 навпаки побачив, що частина речовини з геліосфери перетікає в міжзоряний простір. Цю загадку вченим ще тільки належить вирішити. Також Voyager 2 зібрав важливі дані щодо радіації в міжзоряному середовищі, і виявилося, що вона вища, ніж у межах геліосфери приблизно в 3-4 рази. Тому, коли ми все ж таки вирушимо підкорювати сусідні зоряні системи, нам знадобиться більш надійний захист від смертоносних космічних променів. Те, що ми й досі можемо отримувати дані від вояджерів, є дуже великою вдачею. Але, на превеликий жаль, з кожним роком потужність їхніх радіоізотопних термоелектричних генераторів все більше знижується. І все тому, що радіоактивний плутоній 238, на якому працюють апарати, виділяє з часом дедалі меншу кількість енергії. Термін служби легендарних космічних апаратів Voyager 1 і Voyager 2 поступово закінчується. Зараз зонди все ще працюють і надсилають нам свої сигнали. Але НАСА все ж зазначає, що у 2025 році батареї обох зондів повністю розрядяться, і тоді вони вже назавжди втратять зв'язок із Землею. Ті дані, які зібрали вояджери майже за 46 років свого польоту, безцінні. Звісно, якщо людство хоче краще зрозуміти властивості геліосфери та будови нашого Всесвіту в цілому, нам доведеться відправити до різних частин його кордонів набагато більшу кількість наукових апаратів.
Але, друзі, Вояджери – це щось неймовірне. Ще ніколи раніше апарат, зроблений руками людини, не забирався так далеко від кордонів нашого дому. А брати Вояджери і далі продовжують свій шлях у глибини космосу. І їхня дивовижна подорож продовжиться і далі, але вже без нашого нагляду. Вояджер 1 продовжить свій рух за гіперболічною траєкторією відносно центру мас Сонячної системи і триматиме свій шлях у напрямку зірки Грізе 445 у сузір'ї Жирафа. Через довгі 40 тисяч років він пролетить на відстані в 15 трильйонів кілометрів від цієї зірки і продовжить свій рух у глибини космосу. Вояджер 2 продовжить свій шлях зовсім в інший бік від свого брата. Через 300 років він досягне внутрішнього краю хмари Оорта, але йому знадобиться ще близько 30 тисяч років, щоб таки пройти через неї й остаточно покинути межі нашої рідної зоряної системи. Через 40 тисяч років від свого запуску він пройде на відстані в 1,7 світлового року від зірки Рос 248 і продовжить свій шлях у глибини космічного простору. Приблизно через ще 256 тисяч років він наблизиться до Сіріусу в сузір'ї Великого Пса і пролетить на відстані в 4,3 світлових роки від нього. Ми, звичайно, вже навряд чи про це дізнаємося. Але, друзі, ці хоробрі зонди продовжать так само невпинно тримати свій шлях у глибини нашого Всесвіту, несучи з собою на борту частинку нас всіх у вигляді золотих платівок. Дякую за перегляд, любі друзі. Також хотів би висловити глибоку вдячність всім глядачам та спонсорам мого каналу. Ваші добрі слова та підтримка мотивують мене робити все більше цікавих відео. Друзі, також пропоную вам до перегляду ще одне відео, в якому ми вирушимо з вами в неймовірно цікаву подорож від палаючого ядра нашої планети до найвіддаленіших кордонів нашого Всесвіту. Переходьте за посиланням на відео, буде дуже цікаво. Побачимося!